Свято Великодня – одне з найбільших християнських свят. Диво Воскресіння Ісуса Христа завжди дарувало надію на щось світле та радісне, на беззаперечну перемогу добра над злом.
Великою вірою у правду та справедливість ми чекаємо на святу Пасху сьогодні, під час великого горя та випробувань для нашої країни.
Любі наші захисники та захисниці, щиро вітаю вас усіх з прекрасним святом. Я дякую вам за те, що ви захищаєте мене та мою родину і всю Україну.
Ви наші янголи-охоронці, тож нехай ці дні будуть сповнені для вас добра та любові. Хай вас Бог благословить, дарує нам перемогу та чисте небо над головою.
Шановні воїни, ваше покликання потребує великих жертв і постійного самовіддання. Ваша відданість Україні та її народу не може бути недооцінена, і присутність на передовій є доказом вашої відваги.
Ми пишаємося кожним захисником України. Ви незламні герої. Дякуємо вам за захист нашої незалежності. Шана всім героям, які віддали своє життя за оборону нашої країни. Воїнам, які зараз протистоять ворогу, бажаю міцного здоров'я, витримки та скорішої перемоги над ворогом. Ми переможемо.
Нехай світлий день Святої Пасхи надихне наші серця за подальшу боротьбу за нашу країну та зміцнення нашої віри, віри в перемогу. Бажаю нашим бійцям сили й витривалості у боротьбі з ворогом.
Ми діти України, які кожного дня переживають за вашу долю. Пам'ятайте, всі українці вірять в ЗСУ. Ви наші герої, бо саме завдяки вам ми можемо зараз святкувати цей день за українськими традиціями під жовто-блакитним прапором. Тож нехай справедливість, ваша хоробрість і наша підтримка переможуть якнайшвидше. Нехай всі захисники та захисниці повернуться живими до своїх родин у найближчому майбутньому.
Ви боретесь за кожен клаптик землі, за кожного громадянина України. Нехай в цей день торжества Ісуса Христа над смертю вас всіх оберігає Бог, і ви матимете можливість провести цей день в теплі, а не в голоді й холоді. Кожен з вас, як ніхто інший, наближає той день, коли кожен українець зможе святкувати в себе вдома.
Свято – привід зібратися сім'єю та провести час разом з найдорожчими людьми. На жаль, багато з вас, дорогі наші захисники, давно не бачили своїх рідних і дуже сумуєте за ними.
Сьогодні ви мужньо захищаєте кордони нашої країни від цієї рашистської арави. Але пам'ятайте, що близькі до вас люди завжди мріють, щоб ви повернулися додому живі та неушкоджені. Нехай їх щирі молитви оберігають.
Ми віримо в вас, в нашу перемогу. Хочемо, щоб всі повернулись живими та здоровими. Ви наша гордість, наша надія, наш захист. Ви найкращі, ви наше все.
Нехай наші серця наповнюються вірою та надією, а великодні дзвони, духмяна паска і писанки принесуть Україну перемогу над рашистами. Якнайшвидше бажаю вам повернутися додому, аби в наступному році Великдень святкувати разом зі своєю сім'єю у тихій, мирній Україні.
Христос Воскрес! Вітаю зі святом Великодня! Нехай цей день стане символом нашої злагоди та об'єднання, а Христове Воскресіння наповнить наші серця любов'ю.
Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серця, живить душу та укріплює віру.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, і буде в нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воскресне Україна!